У рамках виставки M W C дві тисячі двадцять три Mobile Electronics, яка проходить у Барселоні в наші дні, китайська компанія Xiaomi не тільки представила флагманську серію Xiaomi тринадцять на світовому ринку, але й називає смартфони, які незабаром повинні отримати MIUI чотирнадцять. Списокскладається з вісімнадцяти пристроїв. Поновлення для них розпочнеться в кінці першого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Виробник не вказав більш точних термінів. І тому, ймовірно, деякі смартфони отримають прошивку набагато пізніше. У черзі MIUI чотирнадцять це як топ-пристрої, так і смартфони середнього класу, випущені під брендом Redmi Pro дванадцять X, дванадцять T, дванадцять Lite, Pro дванадцять, одинадцять T, одинадцять T Pro, Ultra, Lite п'ять грамів, Xiaomi одинадцять i, одинадцять, Lite одинадцять i, п'ять грамів N, Mi Lite, Pro Plus п'ять G, Note десять Pro, десять, десять п'ять грамів. Ми додамо, що це не остаточний список. І в майбутньому ще більше пристроїв Xiaomi зможуть оновити до MIUI чотирнадцять. Не всі вони отримають MIUI чотирнадцять на основі Android тринадцять. Для деяких моделей MIUI чотирнадцять MIUI чотирнадцять буде базуватися на старих версіях Android дванадцять.